Жовтень-листопад – ідеальний період для щеплення проти грипу. До речі, олександрійці активні в цьому питанні. Зокрема, в дитячій поліклініці щодня до 5 осіб звертаються щодо проведення щеплень проти грипу. На відміну від обов'язкових з календаря щеплень, цю вакцину закуповують в аптеці батьки власним коштом.
Якщо батьки хочуть придбати вакцину за власні кошти, то якщо вони хочуть придбати в аптеці, то ми вимагаємо від них сертифікат, також ми вимагаємо від них чек. І ми їм пояснюємо, як повинні вони транспортувати вакцину. Вони повинні мати в собі термосумку з холодовими елементами, і якщо в аптеці є в наявності, то градусник, щоб ми змогли змогу перевірити, чи не порушився холодовий ланцюг. Наразі є сезонна, і ми вакцинуємо проти грипу кожен день. Батьки покупають вакцину за свої кошти, і ми вакцинуємо дітей щодня.
Олександрійські педіатри вже діагностують грип у дітей, виявляють швидкотестами та за типовими клінічними ознаками.
Адже шлях передачі повітряно-крапельний, а інкубаційний період триває до 7 днів. У більшості випадків 2-3 дні. Людина стає заразною за 2 дні до початку перших клінічних симптомів. Першими проявами є висока лихоманка, озноб, головний біль, м'язевий біль, загальне нездужання та сухий кашель. У більшості дітей на початку захворювання починається з наявності риніту.
Грип небезпечний своїми ускладненнями, тому краще попередити це захворювання.
Лікування не завжди може бути ефективним та спасти життя. Тому профілактика вкрай важлива. В першу чергу це гігієна рук та етикет кашлю, етикет чхання. Та, наголошую, та специфічна – це вакцинація. Найбільш розповсюдженими вакцинами в Україні є Ваксігрип та GC-Flu. Вони повністю однакові, чотирьохкомпонентні інактивовані вакцини. Їх можна вводити одночасно з будь-якими іншими та в різний термін, з іншими вакцинами. Ви можете придбати їх власним коштом та зробити щеплення в наших медичних закладах.
Вакцини є в аптечній мережі міста. Попередньо слід пройти огляд у вашого сімейного лікаря. До речі, 3 лікаря амбулаторії номер 7 можуть ще набрати маленьких пацієнтів. Це Анастасія Алєксєєва, Євгенія Цибульник та Тетяна Нестерова.